Друзі, всім привіт! З вами YouTube канал SADOVODKIEV. І так, зараз, як ви вже знаєте, сезон. А, Пішли в продажі дуже гарно культиватори, мотокоси, газонокосарки е, фірми Oleo-Mac. Ми зараз знаходимося на представництві Oleo-Mac. Сервіс, склад. Загружаємо на відправки мотокоси Oleo-Mac. Можу вам показати. Е, сімсот сорок перші офіційні мотокоси. п'ятдесяті мотокоси зайшли. Теж вже робимо відгрузки. Культиватори теж відправляємо кожен день. сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто сім. Так що, хто хоче офіційні культиватори, загалом техніку, звертайтесь до офіційного дилера SADOVODKIEV крапка com крапка ua. Мене звати Олександр, даємо офіційну гарантію і конкурентну ціну. На все добре, до нових зустрічей, дзвоніть, пишіть. Номер телефона буде знизу. До побачення.